Привіт, криптани! Сьогодні покажу вам цікавий проект, який з'явився в Catizen Game Center. Цей проект Bombie. В самих котах на момент публікації було двадцять дев'ять мільйонів учасників, а в цьому всього-навсього вісімнадцять тисяч. Тобто ми будемо на самій ранній стадії і зможемо прокачати свій аккаунт краще за тих, хто прийдуть пізніше, скажімо так. В самих котах є такі інвестори, як Binance Labs. Це є топ один інвестор, і зазвичай там, де вони, там є хороші роздачі. Зараз зроблю вам короткий гайд по самій грі. Це не обов'язково, але я просто вам розкажу, що тут, що тут і до чого. Коли відкриєте саму цю гру, вас буде супроводжувати провідник, скажімо так, який буде вам розказувати, що і як тут робити. Але я вам розкажу від себе. Дивіться, в нас є ось такі коробки, з яких випадають шмотки. Коли ми продаємо ці шмотки, нам дають кристали. За ці кристали ми прокачуємо рівень. В залежності від того, як сильно ми прокачали цей рівень, у нас є шанс випадання кращих шмоток. Тобто основне — це прокачка оцього рівня в нас іде. Також тут є ранги: срібло, бронза, золото, платина, так це, як це буває в багатьох проєктах. І в залежності від того, наскільки він у нас вище, також у нас піднімаються характеристики, скажімо так. Є майстерня, які ми зможемо отримувати перки, тобто навики. І в залежності також від рідкості цього навика, він сильніший. Тобто зелений самий слабший, синій сильніший, фіолетовий ще сильніший і так далі. Також є пі ві пі батли. Якщо ми виграємо в батлі, нам дають тисячу оцих кристалів. В принципі, на цьому все. А, також забув згадати. Е, отут краще до п'ятої покупки, купівлі, скажімо так, коробки, можете кожен день купувати їх. <laughs> Купувати, покупки. Ну, коротше, ви зрозуміли. Там вже для себе самі вирішите, як краще прокачувати. Це я просто так вам коротко розказав. На цьому, в принципі, все. Проект дійсно цікавий, вартий уваги. Якщо сюди також зайдуть Binance, а я думаю, що вони з вис-, з високою вірогідністю зайдуть, тому що проект дійсно класно зробили. Ми на самій ранній стадії, тому працюйте.